Я ай ті-підприємець, у мене є компанія «Артель», вона займається пошуком ай ті-талантів серед українців для іноземних клієнтів. Я багато подорожую і спілкуюся з іноземними клієнтами, і за рахунок, мабуть, цього в мене склалося бачення, що місто можна розвивати в іншому напрямку. Ще в нас, ще я являюсь співзасновником Talent Hub, там, де ми зараз знаходимося. Це центр підприємницьких і соціальних ініціатив і коворкінг. І співзасновником і членом Черкаси ай ті Кластер. Перша моя ціль – це донести людям за рах-, під час цієї кампанії те, що є пряма демократія, її переваги і ті інструменти, які ми зараз розробляємо командою для того, щоб місто могло користуватися прямою демократією. Якщо так брати, да, це впровадити додаток, який дозволяє жителям Черкас голосувати за ті чи інші рішення в міській раді, на сесії міської ради, е, вис-, е, пропонувати свої проекти, які, е, підтримуються спочатку, е, жителями, а тоді вже піднімаються до рівня депутатів. Е, пропонувати проекти та самими реалізовувати ще на рівні жителів, тобто без депутатів. І коли ми навчимося це робити, то нам все менше і менше буде потрібна міська рада, менше потрібні депутати і їхнє бачення на ті, ті чи інші рішення. Це взагалі моя перша політична спроба, і взагалі, ну, с-, е, ставати самим політиком мені не цікаво, мені цікаво донести просто людям, що є такі принципи. І наш додаток дозволяє в майбутньому, е, нівелювати сам, е, самого депутата, тобто його, е, якості. Він стає просто представником, е, людей, які голосують за ті чи інші рішення. І він просто доносить те, що хоче, е, те, хо-, те, чого хочуть люди. Мої очікування від першої моєї виборної програми – розповсюдити принципи прямої демократії, а саме зібрати всіх соціально активних людей, всіх, е, людей, які готові, е, самі впливати на кра-, на зміни, змінити місто на краще, об'єднати їх разом і йти далі і розробляти ці додатки та впроваджувати самі, е, проекти, які розвивають наше місто. На даний момент, е, я так розумію, що моя аудиторія – це айтішники, це люди з, з до-, з, з достатком більше п'яти тисяч гривнів, це люди, які, е, впевнені, що щось можна змінити, і, і ті, які готові брати в цьому участь.